Вісім унікальних годинників легенди Формули-1 Міхаеля Шумахера виставлять на торги. Серед них два іменні годинники.
Watches include timepieces such as an Audemars Piguet, as well as an FP Journe, which each commemorate a specific drivers' championship that he won and that were gifted by Jean Todt to Michael Schumacher.
Наручний годинник Адемар Піге створили спеціально для Міхаеля Шумахера. Такого більше не робили. Нема двох однакових моделей. Те ж саме й з вагабондаж. Його теж зробили на честь Шумахера. Він не був призначений для серійного виробництва.
Jean Todt was,
Один годинник подарували Шумахеру, коли він вшосте став чемпіоном світу. Інший створили на честь його сьомої перемоги на турнірі. Замовив годинник спортивний директор команди «Феррарі» Жан Тодт. Найдорожчим лотом стане іменний годинник «Вагабондаж».
Його вартість оцінюють у 1-2 мільйони доларів за стартової ціни в 1 мільйон.
and it's estimated 1 to 2 million Swiss franc, with a starting bid at 1 million.
Важко передбачити, скільки коштуватиме вся колекція.
In full honesty, it's
Аукціоністи мають намір отримати за колекцію приблизно 4 мільйони доларів. Нею вже зацікавилися покупці зі США, Азії, Європи та Близького Сходу. Аукціон відбудеться 13 травня у Женеві, а поки що годинники виставлено на огляд в Нью-Йорку. До цього їх показували в Лос-Анджелесі, Гонконгу та Дубаї.